Доброго ранку, дорогі учні, шановні вчителі, батьки та гості. Як приємно бачити сьогодні на подвір'ї нашої школи стільки людей. Це тому, що сьогодні особливий день, наповнений дитячими усмішками, різнобарвними квітами і веселою піснею шкільного дзвінка. Цей день – перше вересня, День знань. Тож вітай, шкільна родино, гучними оплесками наших першокласників, таких красивих, радісних і схвильованих. Дружніше зустрічаємо! Вітаємо школярів першого А класу! Протягом чотирьох років поруч з вами, шановні діти, буде йти перша ваша вчителька Порядко Алла Михайлівна, лагідна, щира, невтомна, чиє материнське серце зігріватиме вас під час перших труднощів у шкільному житті. Вітаємо юних школярів першого Б класу. Перша вчителька Дубина Ірина Олександрівна. Вона навчить вас бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість. Разом з нею ви помандруєте незвичайними стежками у країну знань. Урочиста лінійка, присвячена Дню знань, оголошується відкритою.
Доброго дня, шановні батьки, педагоги, дорогі діти, гості.
У цей світлий ранок першого дня осені по всій Україні лунає мелодія, на заклик якої з приємним хвилюванням відгукнеться серце кожної людини. Мелодія ця – звуки першого дзвінка. Цей день завжди був особливо урочистим і хвилюючим, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Свято першого вересня завжди залишається в пам'яті кожної людини. Особливим і дуже важливим у житті цей день є для першокласників, які, тримаючись за батьківські руки, вперше ступають на незвіданий шлях пізнання. Дорогі наші першокласники, ви вперше стаєте на дорогу знань. Для вас сьогодні особливі привітання. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні, завжди будьте активними та допитливими, щирими і товариськими, відповідальними і наполегливими. Тоді ви неодмінно доб'єтеся визначних успіхів у дорослому житті. Нехай збудуться всі ваші мрії та сподівання ваших батьків, які бажають бачити своїх дітей сумлінними, розумними, вихованими і освіченими. Любіть свою рідну землю, свій рідний край, шануйте батьків та вчителів і завжди пам'ятайте, якого ви роду. Не менш важливим цей день є і для наших одинадцятикласників, яким доведеться цьогоріч обирати свій професійний шлях. Дорогі наші одинадцятикласники, у вас попереду ще рік навчання в нашій школі. Я бажаю вам раціонально використати цей час і взяти максимум знань, щоб потім вміло їх використати у своєму житті. Нинішній навчальний рік є особливим, і він увійде в історію нашої школи не тільки тим, що День знань першого вересня ми святкуємо в стінах нової школи, а й тим, що саме цього року до нас приєдналися учні сіл Лотівки у повному складі та окремі учні старших класів села Рожично та Орлинець. Ми приймаємо їх у свій великий колектив і зробимо все, щоб вони відчували себе комфортно в стінах нашої школи і отримали високий рівень знань і в майбутньому стали впевнено на шлях своєї життєвої дороги. Прийміть мої найщиріші побажання усім вам в цей святковий день. Добра вам і миру, щастя і здоров'я невичерпного, енергії і натхненного творчого пошуку, упевненості у власних силах та прагнення до нових знань. Нехай цьогорічний перший вересень буде світлим і радісним і несе добрий настрій у кожну родину. Тож всіх зі святом у новий навчальний рік!
Право подати перший дзвінок надається першокласниці Кучерук Яні та одинадцятикласнику Плахтію Едуарду.
А ми давайте підтримаємо, допоможемо Яні. Проводжаємо з лінійки учнів першого класу та випускників. Шановні друзі, дорогі учні, з початком нового навчального року вас! Бажаємо всім вам, і учням, і вчителям, і батькам творчої наснаги, наполегливості та великого терпіння. Ще раз зі святом!